Зі звичайного сільського любителя бігу виріс справжній чемпіон. Нині охтирчанин відомий на весь світ легкоатлет. Євген Глива продовжує підкорювати вершини спорту. Зокрема, й справжні гори. Крім марафонського бігу, спортсмен неодноразово ставав призером та переможцем з гірського бігу та навіть пустельного. Такий важкий вид спорту вибрав не дарма. Причина для цього – бажання самовираження та індивідуальності.
Прагнення бути не похожим на всіх, то, мабуть, це воно зіграло теж роль. Сперва думав марафон, це о, класно, мало хто бігає, потім, ну як, в селі ти не знаєш цього спорт, любити цю справу треба. Ну і образ життя, як то кажуть, і деякі фактори зіграли свою роль, то воно так і вийшло.
Фактори виявились кумедними. У дитинстві бігати Євген зовсім не любив.
Вже дуже, ну, потрібно було платити за магістратуру.
Говорячи, навіть з дівчатами на перегонах не змагався, бо програвав. Утім, займався футболом, боксом та іншим спортом. У старших класах вирішив підготуватись до кросу, а коли виграв, лишився у цьому спорті надовго. Марафонський біг вибрав згодом, коли одного разу став учасником чемпіонату Білорусі на дистанції сто кілометрів. Там Євген не тільки дебютував, а ще й став його переможцем. З того часу він і почав свою спортивну кар'єру, майстерно долаючи кожний її складний метр. Нині він не тільки відомий спортсмен, а ще й тренер юних легкоатлетів.
Ну, це навіть буде дуже плюс, тут не совміщать, а тут дуже хорошо тим, що дітей я тягнув за собою, то, як кажуть, як потяг їде, <laughs> хто встрибує, хто біжить. І багато є дітей, ті, що вже і завершили кар'єру спортивну, і вони поїздили, і були там і в Криму. Тобто із сільської місцевості важко там, ну, мало хто може похвастатися, що вони там були в Римі чи в Мілані. А ті, хто в мене займаються, діти, то вони це все бачили.
З останніх здобутків перемога на міжнародному київському марафоні. Нині за плечима Євгена не один пройдений кілометр. Марафонські дистанції сто кілометрів, гірський біг, пустельний. До останнього нині й готується. Марина Петиченко, Сергій Мілевський. На часі спорт.